Друзі, всім привіт! Появилась хвилинка, вирішив записати для вас відео на таку тему. Бачу, зараз багато новин з'являється на рахунок того, що Польща відміняє всі пільги, виплати для, зі статусом український для, для українських біженців. От хочу поділитися своєю суб'єктивною думкою, що я думаю на рахунок цього. Але хочу почати трошки здалеку. Пам'ятаєте, що перед війною якось дивним чином перестали видавати візи в Польщу, відкривати такі області, як Харків, Дніпропетровськ, а перед самою війною вже і Львів, вони багато відмов давали і так далі. От до чого я веду, що це було передвісником того, що щось буде. Що щось буде, тому що якщо передають, якщо ми подавали там на візи мужиків і жінок, то жінкам відкривали візи, а мужиків йшли відмови. І ніхто не розумів, чого воно до чого воно. По два-три рази подавалися. Але це були Харківська, Дніпропетровська, Одеса, Львів, і там декілька відмов було по Луцьку. <clears throat> От до чого я веду, що був предвісник чогось. Так само тут бачу, що Польща починає. <clears throat> Так само тут бачу, що Польща починає закривати лавочку, як то кажуть, да, відміняти пільги і так далі. Тобто вже не буде нічого спрощено, буде все. Тобто, хто хоче, подається на карту побуту, хто не хоче, виїжджає. А це все повинно відбутись до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, ну, ще півроку, да, грубо говоря. Трошки більше, да, як півроку. І це може бути предвісником чогось. Давайте розберемось, предвісником чого це може бути. Ну, я думаю, що тут є два, два варіанти таких основних. Перший варіант це, перший варіант це погіршення відносин між українським урядом і польським урядом. Тому що ми бачимо багато останнім часом новин про те, що з'являється якась нова інформація з тої сторони, там хтось комусь не заплатив, там хтось комусь щось заборонив, і воно починається такий, а, такий пінг-понг, та, можна сказати, новосний. А друге, це може бути предвісником того, що скоро вже буде е, кінець, кінець війни. Тобто, е, всім хочеться надіятися на другий, але, але не знаю. Не знаю, як. Я бачу таких два основних. Що бачите ви? Як ви, як ви бачите ту ситуацію, напишіть, будь ласка, в е, коментарях. Дякую за увагу. Всім добра.